Взагалі слово «знамення» дуже близьке по смислу до слова «символ». Вони схожі, але відрізняються одне від одного. От давай порозмірковуємо. Знамення, звідси знак, значок, признак, по-грецьки сімеон, звідси наука, семіотика, може чув. Наука про знаки, або семантики, розділ лінгвістики, що вивчає смислове значення одиниць мови. А є слово «символ», теж грецьке. Слово складається з двох частин. Символон. Символон. Чим вони відрізняються? Дехто їх не відрізняє і думає, що це одне і те ж. Ні, це різні речі. Знамення, значок, завжди говорить про те, чого тут нема. Але вказує в ту сторону, де це є. Ну, припустімо, їдеш ти по шосе, бачиш знак, стрілочка і написано «Львів», так?
Угу.
Тут ніякого Львову нема. Ти знаходишся десь біля Тернополю, а написано Львів. Це називається по-грецьки знамення. Знак, який вказує дорогу, вказує в сторону, де є той Львів. Його тут нема, але він вказує. Це завжди вказівка на дещо інше. Тобто, якщо знамення в Кані Галілейській, це не чудо, а знамення, то що воно робить? Воно не саме по собі для Іоанна важливе. От примножив вино, воно вказує на інше.
Угу.
Треба придивитися. Це тяжкий текст. Він, ну як складний текст, в плані глибини. Вода, вино – це знамення. На що вказує? Евхаристію. Та не раз і Христос говорить, що закликав людей на шлюб, наготував їм трапезу і так далі. Євхаристія, Царство Боже, церква. Тут її на шлюбі нема. Це юдейське весілля в Кані Галілейській. Яка тут Євхаристія? Але воно нам вказує на причастя тілу і крові Господні, через яку християни спасені. Воскресіння Лазаря, ну що, ну мертвий, фактично йдеться про реанімацію чотиридневного Лазаря. <laughs> Але цей Лазар знову ж помре. Колись все рівно, рано чи пізно він помре. Але це є знак, признак, знамення. Кого? Чого? Знамення, яке вказує на воскресіння. Тільки яке воскресіння? Не справжнє воскресіння, на Христове воскресіння. Помниш там у Павла? Він первенець із мертвих. Перший воскрес. Лазар не воскресав. Лазар ожив. Воскреснути. Ну, колись поговоримо, що таке воскреснути. Це знак. Діло не тут, не те, що тут Лазар ожив. Діло те, на що це вказує. Вказівник на Христове воскресіння у вічне життя, у життя безсмертне. Тобто завжди значки – це вказівники на щось інше, більш високе. Так Іоанн розуміє усі чудеса і називає їх знамення. І як ми сказали з тобою, він обмежує їх сімома. Сім – це важливе число.